Доброго ранку, любі діти! Сьогодні вранці я відчинила віконце і почула звуки. Це були звуки, ніби крапельки падають. Потім я почула голос птаха, який співає. І ці звуки були звуки весни. Так, впевнено крокує весна стежинками і доріжками. Настав другий весняний місяць, і називається він квітень. Не дарма дали місяцю таку назву. Саме у квітні порадують нас появою квіти. Послухайте вірш Наталі Забіли. Нещодавно ще гула метелиця, і ще лежить в низинах сніг, а вже барвінку листя стелиться зеленим килимом до ніг. Воно під снігом і під кригою всю зиму зелень берегло, і перші струнка з відлигою весняне сонце і тепло. І з перемогою славою весна з'являється на світ і квітне радісно, яскравою барвинковий зірчастий цвіт. Які гарні вірші! Сьогодні я пропоную вам зробити квітку, виготовити її своїми руками з паперу, наклеїти за допомогою клеєвого олівця, і це в нас буде аплікація. Відкрийте свої альбоми, знайдіть фон відповідний. Пригадаємо, що нам потрібно для виготовлення аплікації. Клейовий олівець, ножиці та папір. Зараз ми з вами всі готові. Ми з вами пригадаємо, як саме треба користуватися ножицями. Для цього спочатку ми підготуємо наші пальчики. Приготували. Наче квіти наші ручки ось так гайдаються, а до них летять пташки І їм посміхаються. Пам'ятаєте, як ми робимо пташку? Показуємо долоньки прямо, перегортаємо, поплили долоньки, з'єднались, і наша пташка полетіла. Дуже добре, молодці. Взяли в ручку ножиці, перевірили, чи вільно вони працюють. Пригадали, як ми користуємось ножицями. Великий пальчик, середній пальчик і зверху вказівний. Достатньо вільно повинні працювати ножиці. Обираємо заготовочку і вирізуємо листя та пелюстки. Ось в мене вже листя майже готове. Потребують трохи допрацювання. Зараз я це зроблю. Ось так. І вже можна користуватися олівцем. Олівець трохи висуваємо, не багато, трохи. Намащуємо всю поверхню і акуратно притримуючи пальчиком, фіксуємо листочок на фоні. Так само ми робимо з другим листочком. Акуратно притримуючи пальчиком, фіксуємо листочок на фоні. Схожа вже квітка наша на квітку? Трохи, да? Ще не дуже. У кожній квітки є серединка. Оберіть на своїй заготовці серединку, вирізаємо її. Вона повинна бути круглої форми. Серединка квітки завжди круглої форми. Акуратно, не розкидуємо папір. Вирізали. Так само намащуємо клеєвим олівцем. І ось так фіксую серединку. Вже більш схожа наша квітка на квіточку, але не вистачає пелюсток. Пелюстки мають овальну загострену з одного кінця форму. Беремо наші контури, загострюємо їх з одного кінця. Так само намащуємо клеєвим олівцем і розташовуємо. Ритмічне розташування пелюсток обов'язково потрібно.
Якщо ми цього не зробимо, наша квітка буде негарною, вона буде крива. Тому дуже уважно придивляємось, чи рівно ми розташовуємо пелюстки. Для цього дуже просто зробити, якщо розташовувати пелюстки одну напроти одної. Ось я розташувала вже дві пелюстки, ось я розташовую третю. І напроти неї розташовую четверту пелюстку. Подивіться, наша квітка дуже гарна, красива, акуратна. І взагалі її можна залишити вже такою, як вона є. Але якщо ви бажаєте, у вас є там на заготовці додаткові пелюстки, ви теж можете їх вирізати і розташувати у всіх проміжних частинах. Не поспішайте і закріплюйте акуратно. Тоді наша квітка буде ще більш гарною і красивою. Нагадую, спочатку я розташувала 4 пелюстки, а потім проміжки заповнила ще додатковими 4 пелюстками. Роздивіться уважно, квітка вийшла рівна, акуратна і дуже гарна. Схожа вона на барвінок? Я вважаю, що схожа. Така ж жовта серединка і такі ж сині пелюсточки. Бажаю вам зробити таку саму квітку. До побачення, мої любі!